Слава Україні, героям слава! Вітаю глядачів YouTube каналу Lviv Media. Дякуємо вам за довіру, за те, що ви підписуєтеся на наш канал, коментуєте наші відео та поширюєте їх. Так ми бачимо, що ми робимо корисну роботу, адже ми з командою стараємося, аби в нашому ефірі звучала лише достовірна інформація та перевірена аналітика. Тож з радістю до нашого ефіру доєднюю Івана Ступака, екс-співробітника Служби безпеки України. Пане Іване, слава Україні та моє шанування.
Вітаю, вітаю, дуже дякую, що запросили. Героям слава.
Пане Іване, спочатку ми планували з вами обговорити замах на президента України Володимира Зеленського та вище військово-політичне керівництво країни, спецоперацію, яку провела Служба безпеки, але не можемо не оминути нічної атаки, яка відбулася по території нашої держави. Сьогодні ворог запустив по Україні 55 ракет та 21 безпілотник, знищено 39 ракетів і 39 ракет і 20 БПЛА, повідомили в повітряних силах. Ну, не стало несподіванкою те, що вони цілили об'єкти критичної інфраструктури, енергетичної інфраструктури, Стрий Львівської області, невеличке містечко знову під атакою. Напевно, ну, такої кількості кинджалів в таке маленьке містечко тилове в Україні ще, напевно, не випускали. Але це моя суб'єктивна думка. Але, пане Іване, що ви думаєте про черговий акт тероризму зі сторони росіян?
Планомірний винос української інфраструктури. І росіяни хочуть скористатися цим періодом, літнім, теплим періодом, для того, щоб виносити нашу інфраструктуру методично. Теплову, електричну генерацію, плюс газові сховища на заході України. Вони вже неодноразово намагалися вилучити всі сховища. Звісно, вони знаходяться глибоко під землею, там хтось каже кілометр, хтось два, але поки що в них не виходить, вони знищують те, що знаходиться назовні. Плюс вони комбінують такі удари, щоб ці крилаті ракети, які, до речі, сьогодні пролетіли більше тисячі кілометрів, їхній момент прильоту співпадав з ударом балістичних ракет. Тобто крилаті летять набагато довше, балістика – це лічені хвилини, бо там 5-6 тисяч кілометрів на годину. І розрахунок такий, що вони були синхронно дуплетом. Раз-два, раз-два, ось таким чином. Газові сховища. На що це? По-перше, дві цілі. Ну, якщо там розглядати, я не знаю, яка саме, можливо, 50 на 50, можливо, одна більше, одна менше, можливо, тільки одна, але давайте дві розглянемо. Перше, там знаходиться в цих сховищах за газ західних держав, західних компаній. Україна просто здає в оренду свої сховища, на цьому заробляє гроші, ну, орендну плату, скажімо так. Ці гроші йдуть потім в бюджет країни, вони йдуть на військові потреби, на виплату зарплат військовим, на компенсацію пораненим, загиблим, родичам загиблих, на закупівлю різноманітного обладнання, військової амуніції, боєприпасів. Це все зрозуміло. На війну. Немає сховища, немає грошей, немає надходжень до бюджету, є проблеми з оплатою праці наших військових. Тобто це дійсно розрахунок росіян є. Друге, як варіант, це намагання знищити повністю ці великі запаси газу, які західні країни накопичують для опалювального сезону 24-25, що це спровокує? Зростання стрімке цін на газовому ринку, ціни пішли вгору, оп, і росіяни тут як тут, опа, а ми готові вам щось продати, але за ринковою ціною, яка може бути, там, не знаю, 5 тисяч доларів за тисячу кубометрів, і росіяни готові на цьому дуже-дуже непогано заробити.
Пане Іване, я розумію, що від Росії можна очікувати обстрілів будь-коли і чим завгодно, всі чим в них є, і якби казати те, що вони більше цього не зроблять, ну це сам себе дурити. На вашу думку, скільки часу їм потрібно для відновлення, аби повторити от ще раз таку масовану атаку по інфраструктурі України?
Це може зайняти декілька днів. Це може бути, наприклад, і наступного дня, і через тиждень може бути. Залежить від того, як вони проаналізують результативність прильотів. Їм треба час для того, щоб з'ясувати, відправити своїх людей по місцях уражень, щоб вони познімали. Ну, на жаль, у нас є колаборанти серед нас, щоб вони познімали, пофотографували, плюс їм треба дочекатися супутникових знімків території України, саме локації, куди вони цілили, щоб подивитися, наприклад, станом на там вчора і на сьогодні, що змінилося, чи було влучний прильот, чи не був влучний прильот. Потім проаналізують і знову будуть бити. Можливо, туди, можливо, трішки в інші цілі, але дійсно удари будуть і далі.
Ну, є вже інформація про те, що вони вивели в Чорне море ракетоносій. Сумарний залп становить 12 ракет типу «Калібр». І, в принципі, з того, що попередньо відомо, вони вночі теж, здається, запускали ракети з підводних човнів. Але, пане Іване, скажіть, будь ласка, 12 ракет типу «Калібр» – це серйозне навантаження для нашої протиповітряної оборони?
Ну, давай так, це не мала кількість ракет, але не та, яка була раніше. Раніше, якщо не помиляюся, там було і за 40, і 50 одномоментний залп. Зараз 12, це вже, ну, так, ми не можемо недооцінювати, казати, подумай, що там ті 12 штук. Ні, ні, це дійсно небезпека, але вже не така, яка була раніше. Не забувайте, що Служба безпеки України, Головне управління розвідки методично виносять з чату російський Чорноморський флот, особливо носії крилатих ракет. Чим менше носіїв, тим менша кількість ракет, які одномоментно можуть вилетіти по території України. Тобто, ну, розуміємо, що рано чи пізно будуть їх запускати. Можливо, тільки тренування.
Ну, президент України Володимир Зеленський відреагував на нічну атаку, коментуючи її коментуючи атаку Російської Федерації в ніч на 8 травня, заявив, що лише нацист здатен на такий злочин в день пам'яті та примирення, в день пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. За його словами, Росія випустила понад 50 ракет і більше як 20 шахедів по Україні. І це ніщо інакше, як ще один акт нацизму в 21 столітті. Мені здається, що Росія трошки на датах має такі, знаєте, нездорові наміри, але як ви вважаєте, чи справді вони це підготували до 8 травня, до інавгурації Путіна, чи просто на кожен день в них є інший план?
Дивіться, я більше не прив'язуюсь до дат, особливо, ну, російські дати, що вони там щось міркують, а давайте там 9 травня, давайте там, не знаю, День Незалежності Сполучених Штатів. Є день, є там, ну, це умовно так, є день, є цілі визначені, є пріоритети, розвідка проведена, і потім вони гатять. Тобто не треба вважати, що якщо, наприклад, не знаю, там 9 травня, все, вони будуть стріляти, а 10-го можна все не реагувати ні на який сигнал повітряної тривоги, повністю розслабляти п'яту точку, ні, ну ніякому разі. Ще раз, вони можуть там на Курбан-Байрам, і на Песах, на що завгодно стріляти, ще раз, вони до цього не прив'язуються. Є пріоритет, є цілі, її треба вразити. От вони над цим працюють.
Пане Іване, Служба безпеки України заявляє про зрив планів ФСБ РФ із ліквідації президента України та інших представників вищого військово-політичного керівництва нашої держави. І двох полковників управління держохорони викрито на державній зраді та пособництві у вчиненні теракту. Саме двох полковників називають тими, які мали організувати це все. Вони навіть доставляли вибухівку, дрони і все, що тільки можна було. Здається, що Росія, російське ФСБ дуже близько підібралися до президента. Чи як ви оціните загалом оце, що мало відбутися?
Дійсно, дуже близько підібралися, тобто це управління державної охорони, яке забезпечує охорону вищих посадових осіб. Ну, тут треба одразу для ваших поважних глядачів відмітити. Загальна кількість співробітників близько 2,5 тисяч, або 2200 тисяч, це визначено законом, це не державна таємниця, там прямо так і прописана кількість, їх небагато. Вони охороняють президента, голову Верховної Ради, прем'єр-міністра, охороняють державні установи, приміщення Верховної Ради, приміщення Кабінету міністрів, приміщення Офісу президента, тобто, ну, це ще й охорона така. Оці ось полковники, так, вони в складі цього управління, але вони не були наближеними до охорони президента безпосередньо, називається так, Служба безпеки президента. Тобто є управління державної охорони, а всередині такий маленький підрозділ Служба безпеки президента, це особиста охорона, це ось ці хлопці, там є, можливо, дівчата, не знаю, з такими кам'яними обличчями, з гарнітурою в усі, вони постійно з президентом знаходяться 24 на 7. Тобто це не цього кола, не з близького кола. Але, тим не менш, загроза була неймовірно серйозна. Не просто зрада це була, а зрада під час військового стану, під час війни і з боку співробітників, які повинні були забезпечити охорону президента. Вони користувалися своїм службовим посвідченням для того, щоб без проблем пересуватися якимись там обмеженими територіями, в тому числі і вночі. Ну, якщо їх зупиняє патрульна поліція, він пред'являє посвідчення, державна охорона, охорона президента, виконує службове завдання. Що робить патрульний? Козиряє, відпускає далі, ну, це ж поважні люди, тобто вони таким чином користувалися. Крім того, крім президента, було визначено, що треба ліквідувати голову СБУ та керівника головного управління розвідки. Про Василя Малюка треба сказати, що вже декілька місяців росіяни як розмістили замовлення на ліквідацію голови СБУ. Я не готовий сказати, чи це через кримінальне середовище, чи це саме через спроможності служби зовнішньої розвідки Російської Федерації або ФСБшників, але таке замовлення, як у кілерів, воно висить, і вони хочуть його довести до кінця. І от, можливо, це був такий один з варіантів, одна з спроб це зробити. Звісно, що будуть пробувати і далі, але треба відмітити, що контррозвідка України, Служба безпеки спрацювала дійсно класно. Ніхто не зможе сказати, що це була постановка, що людей змусили говорити на камеру. Є перехоплення телефонних розмов, де є чітке пояснення, що треба зробити, куди піти, куди вдарити, що задокументувати і так далі, і так далі. Тобто дійсно робота класна, це треба обов'язково відмітити. Що мене особисто не порадувало, це, звісно, $3000 за зраду, яку
Ну, це така, знаєте, 30 срібняків.
Так, дійсно, $3000, ну, це ні про що, ну, за таку зраду, там, з 2014 року, так, щомісячно вона отримував, тобто дрібні гроші. І друге, що мене, ну, не те, що збило з пантелику, а так серйозно мене напружило, це не те, що пропозиція, а план росіян, який, коли він розказує, що будемо робити сендвіч. Спочатку б'ємо ракетою, потім птах долітає, а потім ще ракета. Тобто розрахунок був...
Це, якщо я не помиляюся, так, вони планували знищити голову ГУР Буданова. Так?
Так.
Там треба пояснити, що спочатку в приміщенні, де знаходиться Буданов, мала влучити ракета, потім мав влучити дрон, а потім знову мала влучити ракета, аби приховати дрон. Ну, якась дуже трошки складна схема.
Ну, дивіться, я поясню, так, доведу думку, що мене збентежило. Тобто розрахунок такий, що ракету ані першу, ані другу не буде збито система протиповітряної оборони України. Тобто, швидше за все, розрахунок був такий, що до Великодня Україна не отримає від західних партнерів САМТ, IRIS-T ракети або Патріоти, і російська балістика, звісно, що це не крилаті ракети, російські балістичні ракети повинні були там протягом декількох хвилин долетіти до цілі. Не знаємо, це Київська область, це Черкаська область, неважливо. Раз вдарити, потім цей ось зрадник повинен був з дрона фільмувати, що відбувається, дивитися, як люди збираються. Цей запис повинен був потім піти в якості звіту до своїх кураторів, дочекатися приїзду високоповажних людей, ну, на місце пригоди повинен був приїхати, наприклад, міністр внутрішніх справ, керівник цього підрозділу з надзвичайних ситуацій, тобто, ну, там перші особи, і по ним прильот цим безпілотником, зафільмувати, як він прилітає, когось влучає, і далі вже ракету зверху накривали.
Нескладна схема.
Ну, дійсно, заскладна, але я от більше схиляюся до чого, що їм потрібна була відеокартинка, наскільки дійсно було ефективне влучання, і навіть не просто результати прильоту першої ракети, а саме як цей безпілотник в режимі онлайн просто летить, не знаю, там, в автівку міністра внутрішніх справ, наприклад, або там, не знаю, заступника голови СБУ, або там, не знаю, хто прийде з офісу президента, повинна влучити, зафільмувати обличчя, і ось це в росіян було б <laughs> клас. Оце ми класно влучили.
Я ще хотіла уточнити, вернутися до голови СБУ пана Малюка. Ви сказали, що на нього є замовлення, так? Це можна пов'язувати з успішною роботою Служби безпеки України по НПЗ російських, чи ні? Як ви вважаєте?
Не тільки НПЗ або Служба безпеки України працює по винищенню колаборантів, зрадників і тих, хто розв'язав цю війну. Ну, давай так, Владлен Татарський – це робота Служби безпеки України. Захар Прилєпін, на жаль, не ну, російський письменник, ідеолог руського міра, ну, трішки було невдала операція, але тим не менш. Ілля Ківа. Ілля Ківа, 9 грамів свинцю отримав голову, це Служба безпеки України. Плюс попередні періоди, не забувайте, що за ті періоди Російська Федерація так сатисфакцію не отримала. Про кого я кажу? Гіві, Моторола і решта таких дрібних колаборантів-зрадників, які раніше були вже знищені, підірвані, десь заплутані сліди, вважається, що це були, наприклад, якісь всередині розбірки між собою, але російські контррозвідники знають, що це працювала Служба безпеки. Можливо, це така вже помста, знаєте, акумульована. Ми не знаємо, там, хто це робив раніше, не знаю, там, Грицак, не Грицак, але ось Малюку, давайте ми йому все туди повісимо і спробуємо помститися.
Ну, тут ще треба зазначити про дрони морські від Служби безпеки України.
Так, і дрони, ви правильно зазначили, і дрони, да, дійсно, і дрони, це влучання в Кримський міст, в опору, і підрив Кримського мосту з використанням вантажівки з 10 тоннами вибухівки, і знищення російських нафтопереробних комплексів, і робота українських спецпризначенців на фронті. Там вже рахунок йде, здається, на 4 сотні танків, які співробітники Центру спеціальних операцій «Альфа» нашинкували таку московську колбасу. Тобто дійсно робота йде і є за що мститися.
Ви знаєте, я насправді пригадую, коли в авіакатастрофі загинув міністр внутрішніх справ України, коли це сталося під час повномасштабного вторгнення, яка тоді була, ну, доволі паніка в людей. Хоча ми прекрасно розуміємо, що це не президент, що це не головнокомандувач, не очільник як ні ГУР, ні СБУ, так? А якщо би щось, не дай Боже, трапилося з посадовцями, на яких Росія зараз готувала замах, які би це би мало наслідки для нас?
В першу чергу іміджеві, в першу чергу. Звісно, що у нас є фахівці, які можуть підхопити цей прапор і рухатися далі, і очолювати. Звісно, що треба, щоб були вони призначені, ці люди, бо голова СБУ призначається Верховною Радою за поданням президента, начальник головного управління розвідки президентом, і президент, звісно, президент. Але це іміджово, що не змогли під час війни забезпечити безпеку перших осіб, росіяни дотягнулися до них, це посилило позицію російських спецслужб, десь навіть підірвало впевненість західних друзів один в одному, як так, бачите, що росіяни змогли дотягнутися. Це була, знаєте, така велика глава в історії російських спецслужб, змогли, зробили, і вони б цим хизувалися, я думаю, що років 50.
Ну, а що їм дасть ліквідація повноважного, чинного, легітимного президента України, так? Ну, а як тоді війну закінчувати, з ким тоді домовлятися?
З кимось іншим. Бо так, президент Зеленський, він підписав указ про те, що забороняє собі вести перемовини з Російською Федерацією. Це б на припущення росіян деморалізувало б українське суспільство, не було б Верховного головнокомандувача. Як би до нього не ставилося, я знаю, що є полярні думки, хтось любить Зеленського, хтось не любить його, хтось нейтрально ставиться, але це президент, чесно, це президент України. І, можливо, там влада, ну що можливо, влада точно перейшла б до, наприклад, до голови Верховної Ради або до прем'єр-міністра, який би там транзит було визначено законодавцем. І тоді, можливо, було б простіше тиснути на українське суспільство, що капітулюйте, здавайте нам терміново Харківщину, здавайте нам Одесу, і тоді, можливо, залишимо вам Київ та там окремі західні регіони.
Я одного разу у вас запитала, чим знищили ворожу ракету, ви мені відповіли, та знищили, та й слава Богу. Знаєте, тут я не буду питати, як вдалося викрити, ну, бо викрили, та й слава Богу, що викрили. Але, пане Іване, за вашими, ну, такими спостереженнями, чи ще багато таких агентів в важливих структурах, які наближені до перших осіб держави, які можуть вчиняти теракти, замахи і навіть вбивства?
Зараз цим питанням Служба безпеки України Вкрай опікуються. Оці ось 2000 співробітників управління державної охорони, вони будуть зараз ретельно всі перевірятися. Я впевнений, що і протоколи безпеки у президента особистої охорони будуть перевірятися, місця його перебування, графік, він ж на одному місці не знаходиться постійно, буде змінюватися. То раніше, наприклад, ну умовно, не знаю, там, Конча-Заспа, там, кожний четверг, а зараз все там буде, наприклад, середа тільки, тобто графік буде дійсно змінюватися. Безпека родини буде забезпечуватися. На жаль, у росіян є можливості підкупляти наших людей. На жаль, ми бачимо, скільки вербуються 2 роки війни вже, і все одно вербуються люди, які наводять вогонь артилерії, керованих авіаційних бомб, крилатих ракет, балістики по українських об'єктах. За досить невеликі гроші, на жаль, вони продаються. І це ж не просто ідеологічно. Саме за гроші, дрібні, там 100-200 доларів за координати, комусь там 500 доларів. Але ще раз, за мірками росіян, навіть 5 тисяч доларів – це ні про що. Тому роботи багато, і після війни роботи буде дуже-дуже немало. Я вам скажу так, на жаль, є люди, які знали про початок війни, а це представники колишньої партії регіонів, опозиційний блок, які на початку війни за 2 тижні, дійсно, це беззаперечний факт, я 100% його знаю, вони повідомляли там комусь: тебе ми повісимо, тебе ми розстріляємо, тебе зґвалтуємо. А коли запитували, в плані чого, хто ми? Ну, подивишся, за 2 тижні подивишся. І за 2 тижні, там, ну, 2,5 почалося це вторгнення. На жаль, ці люди, їх помічники, їхні там наближені особи зараз залишаються ще поза увагою. Але будуть, я думаю, що розбірки і будуть їх наздоганяти. Принаймні, я в це дуже хочу вірити.
Я теж хочу в це дуже вірити, що всіх їх чекає кара, як і земна, так і небесна. Пане Іване, але скажіть, будь ласка, от якщо я не помиляюся, це було орієнтовно 19 квітня, коли з'явилося повідомлення про те, що затримали поляка, який за власною ініціативою налагодив контакти з спецслужбами Російської Федерації, аби там шпигувати за президентом України Володимиром Зеленським, надавати інформацію про його перебування на території Польщі, зокрема, там стосувалося аеропорту Жешув-Ясьонська, і допомогти спланувати замах на президента України.
Угу.
І от ми бачимо, що зараз на календарі 8 травня, спецслужби України повідомили 7 травня, що вони ліквідували отаку велике злочинне групування. Ми можемо говорити про те, що Росія активізувала свої наміри знищити вище військово-політичне керівництво України? Чи вони у них завжди такі активненькі?
Вони завжди мали такі плани, звісно, не завжди мали спроможності. Тут ще раз, планувати вони планували, але настільки щільний був захист, що не могли туди протиснутися. Але є такий чудовий середньовічний вираз.
Навіть в найзахищенішій фортеці завжди знайдуться маленькі дверцята, щоб туди зміг пройти віслюк, навантажений золотом. Ну, на жаль, вони шукають цеглину за цеглину в цій фортеці, а потім знаходять: о, отут віконечко, тут ми можемо пройти. Шукають слабкості людей. Є люди, на жаль, які грають в поважних організаціях, грають в азартні ігри, мають борги, і з ними працювати набагато простіше. Вони як пластилін, який просто в руках розтікається, в нього борги 10 тисяч доларів, йому пропонується одразу 15, і нічого з нього на заміну не проситься. Потім, пізніше, можливо, за місяць, його попрохають про маленьку-маленьку якусь там допомогу, потім маленька допомога переросте вже щось більше. А там, не знаю, там за 3 місяці йому скажуть: дядя, ми тобі допомогли, ось ти взяв гроші, ось ми тебе зафільмували, тому, будь ласка, без дурниць, терміново скажи нам, де знаходиться президент, де його бункер, де там, ну, який графік охорони, хто є ще з людей, які мають проросійські погляди в його оточенні, з ким можна працювати, і ти повинен виконати то-то, то-то, то-то. Ну, на жаль, так воно працює.
Тобто це фінансова вигода і людські слабкості.
В першу чергу фінансові вигоди, звісно, є ще і розташування до росіян, бо не забувайте, що до 2014 року росіяни взагалі не вважалися ворогами. Я вам навіть скажу так, всередині Служби безпеки України за пріоритетами роботи Росія знаходилася, ну, станом на 10-11 роки, взагалі там десь в кінці цього пелотону. Ну так, якщо щось буде цікаве, повідомляйте, але працювати це ціленаправленно не треба. Не забувайте про зв'язки, що вчилися наші там офіцери раніше в московських школах, росіяни вчилися в українських вишах військових, це ось братерство військове, тобто є зв'язки, і ось вони ці зв'язки відновлюють навіть в тому числі серед пенсіонерів Збройних сил, Служб безпеки, Міністерства внутрішніх справ і так далі, і так далі.
Ну, от яскравий приклад, це коли зараз ще відбувається суд, але людина пенсійного віку, яка наводила удари по Яворівському полігону, колишній працівник Служби безпеки, ну, КГБ це називалося.
Здається, КДБ, ще КДБ.
КДБ, так, це КДБ ще називалося, але скільки років він прожив в Україні, тим не менше, от наводив на Яворівський полігон. Ну, кажуть, що за ідейними міркуваннями.
Ну, знайшли його, дивіться, вони підіймають, росіяни що роблять? В них же архіви залишилися співробітників кадрових, і вони починають з'ясовувати, відкривають ці архіви, хто проживає в Україні, в конкретному регіоні, який їх цікавить. Не просто всі-всі-всі, ну всі, зрозуміло, там вони відклали в сторонку, це, наприклад, там за 10 тисяч папочок, і потім шукають, наприклад, Яворів, цікавий полігон, а хто там проживає поблизу? І давайте починайте шукати.
Уродженець Львівської області, там, Яворівський, о, це цікаво, а де зараз проживає? Вірніше, останнє місце реєстрації по цих анкетних даних. О, а якісь адреса є, о, адреса є, а давайте встановимо номер телефону. Встановлюють і починають телефонувати, або знаходять в соцмережах і дивляться, це наш пасажир чи не наш пасажир. Ну, в тому випадку виявиться, що їхній пасажир.
На жаль, пане Іване, я дякую вам за те, що знайшли час вийти до нас в ефір.
Дякую вам.
Кажу, на жаль, тому що, на жаль, є такі люди, які готові здати країну і продати рідну маму, але кажу, на щастя, що маємо ефективну контррозвідку і Службу безпеки України, яка виявляє цих осіб. Іван Ступак, екс-співробітник Служби безпеки України, був в ефірі Lviv Media. Пане Іване, дякую вам за ваш аналіз і думки. Слава Україні!
Дякую.